Книга складається з 453 плакатів, створених 18 українськими художниками та ілюстраторами, розповідає кураторка видання Олена Сперанська. Багато з цих плакатів можна було побачити на протестах у різних куточках світу. Її улюблений плакат, каже Олена, найкраще відображає дух проекту та часу.
Він має назву «Не всеремось». Це чисто наше українське слово, яке відображає нашу, в принципі, боротьбу, що ми можемо це зробити. Воно дуже іронічне, написано англійськими буквами, але українське слово, яке розуміємо тільки ми.
Проект народився у рідному місті Олени Запоріжжі. Місцева влада та митці вирішили робити вуличні виставки плакатів, щоб підтримати дух містян практично прифронтового міста.
Ці всі роботи були створені художниками під час бойових дій. Вони всі знаходились в Україні. Навіть Наташа Лобач знаходилась в Запоріжжі в той час. Тобто це була дуже така довга робота, яка вилилась в книгу, тому що було конче важливо зафіксувати всі ці роботи.
Сама Олена зараз мешкає у Нью-Йорку. Приїхала разом з сином як біженка, адже її дім в Ірпіні поблизу Гостомельського аеропорту був понівечений росіянами.
Ми лишились всього матеріально, все, що у нас було. Російські солдати, вони були в нашій квартирі, вони навіть написали зетне на одній з наших стіни. Вони вкрали все моє взуття і наші персональні речі, але предмети мистецтва, які були вдома, вони не взяли. Тому що я так думаю, що вони просто не розуміють цінність того, що там було. Тому що
Своє тимчасове перебування у США кураторка використовує, аби бути голосом української культури за океаном.
всі роботи, які тут представлені, це роботи... Це голос, це наш український голос в світі і це збереження нашої культурної спадщини, тому що те, що відбувається прямо тут і зараз, це та історія, яка коїться тут. І ми повинні за допомогою мистецтва фіксувати те, що зараз твориться в Україні, це всі злочини, які ми бачимо кожного дня. Мистецтво – це універсальна мова, яка звучить по світу, і кожен може її зрозуміти. Тому ми дуже вважаємо за потрібно це зафіксувати і відобразити в книзі, щоб через покоління люди в різних країнах могли її читати.
Аби збільшити аудиторію, книгу зробили двомовною. Верстали та друкували в Україні. Через постійні обстріли та відсутність світла замість місяця книгу друкували 4, розповідає Олена. Книга безкоштовна. Грант на її створення та друк виділив Український культурний фонд.
Дивлячись на цю книгу, дивлячись на ці плакати воєнного часу, це, звичайно, це наша історія, і ми маємо її плекати вже сьогодні. І ми маємо якомога більше говорити про Україну, розповсюджувати інформацію, доводити до відома, особливо американської аудиторії, до якої дуже важко сьогодні достукатися і донести інформацію про Україну. Ми намагаємося робити все можливе.
Тираж книги 1000 примірників. За словами Сперанської, книгу вже розповсюдили українськими бібліотеками. І зараз мета зробити те саме за кордоном. Тому вона шукає спонсорів, аби збільшити наклад. На презентацію у Нью-Йорку прийшла американська письменниця, журналістка та бізнесвумен Мітці Пердью.
Symbols reach the heart faster than words.
Символи доходять до серця швидше, ніж слова.
And I think that art is able to,
Для країни це ідентичність, це історія, це те, хто вони, і це показано через мистецтво.
for a country, its identity, its history, it's who they are, is expressed through art.
Мені подобається, що Україна зберігає свою ідентичність через мистецтво. Я сподіваюся, що багато-багато людей побачать цю книгу.
People need to see this because it's creativity, it's artistry, and it goes right to your heart.
Люди повинні це бачити, бо це творчість, це мистецтво, і воно припадає до серця. Це важлива книга.
So it's an important
До презентації долучився і Крістофер Міллер, кореспондент газети Financial Times. Він вже багато років працює в Україні та написав книгу про війну.
The thing that has always stood out to me as a correspondent covering and reporting on Ukraine is the defiance and resilience of Ukrainians, which is seen.
Те, що завжди вражало мене як кореспондента, який висвітлював Україну, це непокора та стійкість українців, як видно в цьому мистецтві, в цій книзі.
It speaks to what is happening in a way that sometimes journalists like myself or writers can't explain in words.
Я вважаю, що це справді особлива книга, тому що вона говорить про те, що відбувалося так, як журналісти чи письменники не можуть пояснити.
These are really emotional images that no matter what language you speak, Ukrainian, English, or another, you will understand through these images what is happening to Ukraine and how Ukrainians feel about the war.
Це справді емоційні образи, якою б мовою ти не говорив українською, англійською чи іншою. Через ці образи ти зрозумієш, що відбувається з Україною і як українці ставляться до війни.
Присутні на презентації українські дипломати пообіцяли працювати, аби розповсюдити книгу в американських бібліотеках та освітніх закладах. А Олена Сперанська вже готується до нової виставки плакатів у Нью-Йорку та мріє повернутися додому, як тільки відбудують її знищену домівку в Ірпіні. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».